Настя, уже кажи всем привет.
Всім привіт, кажемо.
Всем привет. Мы такий чудик будем ловить.
Показ. Ми будемо робити отакого чудика, у якого трава буде рости з голови.
Да.
Знаєте такі? <laughs> Уже всі знають, мабуть. А ми ще такі не робили. У нас є котик Боня, і вона буде їсти цю травичку, ми будемо робити зачіски.
Да. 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 Мы будем ловить до, до нашей доли, до нашей Бони. Пойдемся, то она будет днем вот эту травичку.
Да, побачимо, чи буде вона нямать таку травичку.
А, тут ком така, такий ком.
Покажи, що там у голові в нього.
У голові тут такий ком.
Покажи. Таки, така травичка насіннячко сухе.
Колома.
Вже очі приклеїли з папою.
Да. Нет, они були. Вони були на пісятки, хтось підчепив.
А, причепив уже хтось.
Да.
Ч-ч-ч. Ну, ще Тіна спить на руках.
Да.
Так, давайте подивимось, що треба робити. Ми будемо кожного дня вам знімати.
Да.
І побачимо, що вийде.
Да. Ти зробить.
Так, зараз почитаємо, що треба водичку куди лить. І почнемо.
Да, вода. Дві. Мои Боба така.
Ще у нас отаке насіннячко попалося в коробочці.
Да, Боба. Да. Боба, я бачила Боба.
Боб якийсь. Ми будемо його садити у землю.
Нет, это по-английскому Боба.
Папа показує інструкцію, що виросте у нас такий Magic Bee Bean.
Мам, мама, а это по-английскому, по-английскому баем.
Просто поливай, за ростом наблюдай.
Би.
Покажи насіннячко, яке там у нас. Ось у нас є земелька.
Ось синичка, синичка.
І що там, сердечко намальоване?
Так, сиденько.
Там написано, покажи, що написано.
Ось.
Тут сердечко з другого боку.
Так. А другого, что ж написано? Не так.
По-англійськи написано love. Це кохання.
Нет, а знаешь, как много зовут?
М.
Кочи.
Коті.
Да, Кочи. Вот такая синяя.
Так, значить, що ми маємо? Ми маємо веселу травку.
Да. И все
І я думала, це воно одно, а тут ще магічний якийсь bean. Чи, а, чарівний біб. Просто поливай та за зростом спостерігай.
Ну, что и луками поливать.
Зараз ми його посадимо, буде в нас магічний боб і весела травка руками.
Луками поливать. Руками там написано поливать. Ой.
Так, папа у нас набирає
Землю.
земельку.
А это камни какие волшебные. Хотите?
А для чого це?
Это до водички там намочишь, она ластит тут такие кусик довольно.
Кущик буде.
Да, вот так намочить, еще и буде земля.
У нас навіть десь земля завалялась на балконі.
Воздушная.
Воздушна из воздушного.
Повітрянина.
Из воздушного земля. Там хтось живе, папа. Ой.
Возьми тут живем.
Ну, це хватить уже. Її треба промочити гарно, мабуть. Так?
Да. Нужно землю намочить. Така. Ой.
Ой. Настя.
Тепер чекаємо.
Да.
Хай промочиться гарно земелька, бо вона вже давно стоїть. І покажемо, як ми будемо туди садити боба. Так, ми розмочили земельку. Настя тепер буде вставляти.
Оставлять уже?
Да, сунь його, хай росте.
Ой.
Ой.
Оп.
Так. Його треба, мабуть, трошки ще.
Оп.
Воно буде ось туди, е, із цього бочку буде пускати. Думаєш, так нормально йому буде?
Да. Мам, а как много воды мастить сюда?
Так, це окремо поставимо. І окремо треба намочити ось цю штучку зверху.
Стой.
Ні, ти став його в стаканчик.
А.
І, і мочи зверху чубчик.
Наклейки вот тут стоят.
Будуть триматися, все буде триматися. Так, папка, нам треба? Як думаєш?
Може і так, все одно.
Все?
Да. Не на все. И тут сбоку.
Гарно промочили. Ось такий. <laughs> Ну що, ми промочили, посадили боба і намочили чувачка, щоб у нього виросла зачіска.
Ой, а клейте.
Ставимо на віконце, на сонечко, і будемо кожного дня спостерігати і вам показувати. Так. Все. Каже, привіт, сьогодні перший день, як ми вчора посадили чудіка травичку.
Да.
І що ми маємо? Ми маємо
Все.
бобика такого, який трошки виліз із земельки. І отакого чудіка. Треба його теж полити. Біжи, набирай водичку, польєм. І поки що у нас нічого немає. Отакі два.
Настя принесла водичку і поливає. У нас спрей зламався. Треба купити пирскалку таку.
Нічого?
Ні, поливай.
Все.
Так, чекаємо до завтра і покажемо вам, що буде завтра. Це буде, завтра буде другий день.
Так. И
Погляньте, яка зачіска в нашого чубастика вилізла.
да, так я. Да.
Скоро будемо хвости в'язати.
Да, и скоро Бонни домой нямать.
Нашій Боні, Боня, Боня, Боня. Боня буде їсти травичку, зачіску.
Боня, на вот это нямать.
Чуєш, Настя, так це вже який у нас день? Ми вже тут, це і не другий, не третій, може п'ятий вже після посадки. Ось тільки вчора почала вилазити, але вчора святкували Пасху, то не було коли зазняти. А це вже такий чубастик.
Да.
А Боб той так і сидить. Може, неправильно посадили його, каже Настя, зараз.
Боня, хочешь?
Може, через те, що він трошки торчав? Ну, будемо показувати, якщо щось буде.
Нямай.
Настя вже Боню пригощає.
Не хочет.
<laughs>
Не хочу. Хотите?
О, їй щось зацікавило. Боня. <clears throat>
Кот на Боню. Ого.
Пеш.
Баты.
Давай, дивись, де наш чудик. А,
Какие чуваки.
який чубатий став. Може, йому зачіску зробимо?
Давай.
Що зав'яжемо? Тільки хвостик, косичка не вийде.
Ну, давай. Косичка не выйдет.
Давай, зараз принесу резиночки.
Мама, косичка будет тут. Та, на голове тут такая косичка, и вот так за плечем, и вот это такая косичка. Чи на почти что? Что это?
<laughs>
Что это? Очень очень интересно.
Тіна, подивись, який класний. Вона йому вже чуб рвала. Ну, дай їй подивитися в ручки.
Ну, она будет вать.
Ні. Трогає тільки.
Она варит.
<laughs> Каже, на, їж.
Я не люблю лежать.
<laughs>
Не люблю.
Отакий класний, прикольний. У нас вийшов чубастик. Зараз Боні запропонуємо такого чудика. Диги-диги-диги-диги. Боня. Привіт, це я.
Цікаво, буде їсти чи ні? Боня у нас на пеленарному столику лежить, да? На, Боня.
Не успела.
Нюхає. Нюхай, Беша. Нюхай. Спробуй, Боня. Не хочеш? Не хоче. Ні, пробує. Ура!